Трохи детальніше про перші дві моделі. Ось такі великі пластикові кулі. Вони у нас виходять у індивідуальній упаковці кожна, тобто більша куля і менша куля. Тут знаходиться 4 діоди, світять холодним світлом 6500 кельвінів. Відкручуючи плафон, ми можемо включити і виключити його. Тобто вимикання, вмикання відбувається ось так. Тут зверху знаходиться сама сонячна панель, яка працює вдень, збираючи енергію, і потім вночі вона світить відповідно до пори дня. Знизу у нас знаходиться також акумулятор, тобто акумулятор вже є в наявності всередині світильника. І, як було вказано, у нас є три типи встановлення цього світильника. Ми можемо його встановлювати без основи, також можемо додати основу, і він буде вище встановлюватись. Також можемо зняти оцю висоту і встановити трошки нижче. Це в нас куля 20 см діаметром. 15 см у нас трошки менша куля, аналогічна модель. Також ми вмикаємо і вимикаємо його відповідно відкрутивши. Також вимикач знаходиться всередині, тут же знаходиться сонячна панель, яка починає працювати одразу після ввімкнення. Також ми маємо його змогу встановлювати в трьох режимах. Акумулятор іде в позиції уже всередині, акумулятор актуальний 2023 року випуску.